Добрий день, шановні учні 7 класу. Пропоную вам урок за темою задачі на побудову.
Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. Чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шуми далеких степів. І серця нам завзяттям палають, кожний з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, у нас не зборе ніхто і ніде. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. Наша пісня народу надія, бо ця пісня зродила вже чин, окриляє, зоріє, сповняється мрія, йде ворожій навалі загин. Пісню волі ми пишемо кров'ю, її силу вже чує весь світ. Україну четою вітаєм з любов'ю і сповняєм святий заповіт. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. З нами Бог, з Віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Загальна схема розв'язування задач на побудову складається з декількох етапів. Етап перший – аналіз. Виконання рисунка, ескіз шуканої фігури і встановлення зв'язку між її елементами і даними задачі. На підставі цього слід визначати план побудови шуканої фігури. Етап другий – побудова. Здійснення плану, який вироблено на етапі аналізу. Етап третій – доведення. Обґрунтування того, що побудована фігура має задану форму, а розміри і розміщення її елементів задовільнюють умові задачі. Етап четвертий – дослідження. Визначення кількості розв'язків і умов існування, неіснування шуканої фігури. Які прилади використовуються у задачах на побудову? У задачах на побудову використовують лінійку та циркуль. За допомогою лінійки можна провести довільну пряму, пряму, що проходить через задану точку, пряму, що проходить через дві задані точки. Циркуль дає змогу описати коло даного радіуса з центром у даній точці. Циркулем можна ще відкласти даний відрізок на даній прямій від даної точки. Розглянемо задачі. Задача номер 1. Побудувати рівнобедрений трикутник по бічній стороні та куту при основі. Дана бічна сторона, яка дорівнює А, і кут альфа при основі. Будуємо рівнобедрений трикутник АБЦ з бічними сторонами АБ і БЦ, які дорівнюють А, і кутом альфа при основі. Побудова. Проведемо довільний промінь і позначимо на ньому точку А. Розхилом циркуля, що дорівнює А, побудуємо коло з центром А. Нехай Б – точка перетину цього кола з променем. Від променя АБ відкладаємо кут БАЦ, який дорівнює альфа, використовуючи задачу на побудову кута рівного даному.
З точки Б, як з центру радіусом R, який дорівнює А, проводимо коло до перетину з променем АС в точці С. Трикутник АБЦ шуканий. Доведення. АБ дорівнює БЦ дорівнює А за побудовою. Кут БАЦ дорівнює альфа за побудовою. Отже, трикутник АБЦ рівнобедрений. Задача номер 2. Побудувати трикутник за двома сторонами та медіаною, проведеною до однієї з них. Дано відрізки довжиною А і Б та медіана, проведена до сторони Б. Побудувати трикутник АБЦ. Аналіз. Побудувати трикутник АБЦ за сторонами А і Б та медіаною, проведеною до сторони Б. Побудова. Будуємо на довільній прямій від довільної точки А відрізок АС, який дорівнює Б. Розділимо відрізок АС навпіл так, що АД дорівнює ДС. З точки Д, як з центра, проводимо коло з радіусом R, який дорівнює медіані. З точки С, як з центра, проводимо коло радіусом А. Позначимо через точку Б одну з точок перетину кіл та з'єднаємо точки Б і А. Трикутник АБЦ шуканий. Доведення. Трикутнику АБЦ АС дорівнює Б за побудовою. АД дорівнює ДС, тому БД медіана. БД дорівнює М за побудовою. БЦ дорівнює А, також за побудовою. Отже, трикутник АБЦ відповідає усім умовам задачі. Задача номер 3. Побудувати прямокутний трикутник за гіпотенузою та катетом. Нехай гіпотенуза АБ дорівнює С, катет АС дорівнює Б. Побудувати прямокутний трикутник. Аналіз. Побудуємо прямокутний трикутник АБЦ за гіпотенузою С і катетом Б. Побудова. Побудуємо кут С, який дорівнює 90 градусів. На однієї зі сторін кута С відкладаємо від вершини С відрізок СА, який дорівнює Б. З точки А, як з центру, опишемо коло радіусом R, яке дорівнює С, до перетину з другою стороною кута С. Доведення. Трикутник АБЦ прямокутний, так як кут БЦА дорівнює 90 градусів за побудовою. За побудовою катет АС дорівнює Б і гіпотенуза АБ дорівнює С. Отже, трикутник АБЦ відповідає всім умовам задачі. Задача 4. Побудова трикутника за стороною та висотами, проведеними до двох інших сторін.
Необхідно побудувати трикутник АБЦ за стороною АС та висотами АА1 і СС1. Аналіз. Зображено трикутник АБЦ. Відрізки АА1 і СС1 його висоти. Якщо відомо відрізки АС, АА1 і СС1, то можна побудувати прямокутні трикутники АА1С і СС1А за гіпотенузою та катетом. Побудова. Побудувати прямокутний трикутник АА1С, в якому гіпотенуза АС дорівнює даній стороні, а катет АА1 одній з даних висот. Дивись рисунок А. У побудованому трикутнику кут АСА1 дорівнює одному з кутів, прилеглих до даної сторони шуканого трикутника. За допомогою аналогічної побудови можна отримати другий прилеглий до даної сторони кут С1АС. Дивись рисунок Б. Далі будуємо трикутник АБЦ зі стороною АС і двома прилеглими до неї кутами. Пропоную вам побудувати цей трикутник АБЦ самостійно на основі раніше розглянутих задач і довести, що трикутник АБЦ шуканий. Задача номер 5. Побудова прямої, що проходить через задану точку і паралельна даній прямій. Дано пряма А, точка О, що не належить цій прямій. Аналіз. Через точку О, яка не належить прямій А, провести пряму Б, яка паралельна прямій А. Побудова. Побудуємо коло з центром в точці О радіуса R. Воно перетинає пряму А в точці А. Побудуємо коло з центром в точці А радіуса R. Воно перетинає пряму А в точці Б. Побудуємо коло з центром в точці Б радіуса R. Воно перетинає пряму в точці О. Цю точку назвемо С. ОС шукана пряма. Доведення. Трикутник АБО дорівнює трикутнику СОБ за трьома сторонами. АБ дорівнює БС, дорівнює СО, дорівнює ОА за побудовою. Сторона ОБ спільна. Отже, кут АБО дорівнює куту БОЦ. Оскільки внутрішні різносторонні кути АОБ і БОЦ при прямих А і Б та січній ОБ рівні, то Б паралельна А. О належить Б за побудовою. Задача 6. Побудова трикутника за даною стороною, прилеглому до неї куту та сумі двох інших сторін. Дано сторона С та кут А, який дорівнює альфа. Відрізок, який дорівнює сумі сторін А і Б. Аналіз. Побудувати трикутник АБЦ за даними відрізками С та А додати Б і кутом альфа. Побудова. Припустимо, що шуканий трикутник АБЦ побудовано. Його сторона С та кут А, який дорівнює альфа, відомі. Також відомий відрізок, який дорівнює сумі сторін А і Б. За даними відрізками С та А додати Б і кутом А між ними можливо побудувати трикутник АБД. Вершиною С шуканого трикутника буде така точка відрізка АД, для якої СД дорівнює СБ. Отже, точка С повинна лежати і на серединному перпендикулярі відрізка БД. За двома даними відрізками та куту між ними будуємо трикутник АБД. Після чого проводимо серединний перпендикуляр L відрізка БД. Нехай пряма L перетинає відрізок АД в точці С. Проводимо відрізок СБ. Трикутник АБЦ шуканий. Доведення. Трикутнику АБЦ АБ дорівнює С та кут А дорівнює альфа за побудовою. АС додати СБ дорівнює АС додати СД і дорівнює А додати Б. Отже, АБЦ задовольняє умові задачі. Розглянемо деякі цікаві факти. Задача про подвоєння куба. Походження задачі про подвоєння куба пов'язане з природним бажанням стародавніх учених узагальнити задачу про подвоєння квадрата, тобто задачу про побудову квадрата, який за площею перевищував би даний інший удвічі. Легенда 1. Згідно з античною легендою, якось на острові Делос почалася епідемія чуми. Мешканці острова звернулися до дельфійського оракула, і той повідомив, що необхідно подвоїти жертовне святилище, яке мало форму куба. Мешканці Делоса спорудили ще один такий же куб і поставили його на перший, але епідемія не припинилася. Після повторного звернення оракул роз'яснив, що подвоєний жертовник також повинен мати форму куба. З того часу дельфійською задачею займалися найкращі математики античного світу. Було запропоновано декілька розв'язків, але ніхто не зміг виконати таку побудову, використовуючи тільки циркуль і лінійку. Легенда 2. Цар Мінос звелів збудувати пам'ятник своєму сину Главку. Архітектори надали споруди форму куба, ребро якого дорівнювало 100 ліктям. Але Міносу здавався цей пам'ятник занадто малим, і він наказав його подвоїти. Відчуваючи своє безсилля перед поставленою задачею, архітектори звернулися до вчених геометрів, але й вони не змогли допомогти. З того часу задачею про подвоєння куба займалися найкращі математики античного світу. Було запропоновано декілька розв'язків, але ніхто не зміг виконати потрібну побудову, застосовуючи тільки циркуль та лінійку. Пропонуємо вам виконати тестові завдання. Завдання номер 1. Поділити відрізок, який дорівнює 12 см, на 4 рівні відрізки. Яку довжину матиме один відрізок? Правильна відповідь 3 см. Задача 2. Поділити кут, який дорівнює 180 градусів, у відношенні 1 к 5. Знайти дані кути. Правильна відповідь 30 градусів і 150 градусів. Задача 3. Коло називається вписаним в трикутник, якщо воно дотикається до. Правильна відповідь – коло називається вписаним в трикутник, якщо воно дотикається до всіх сторін цього трикутника. Задача 4. Центром кола, вписаного в трикутник, є точка перетину його.
Центром кола, вписаного в трикутник, є точка перетину його бісектрис. Задача 5. За допомогою лінійки без поділок можна побудувати. За допомогою лінійки без поділок можна побудувати пряму, що проходить через дану точку, і пряму, що проходить через дві дані точки. Пропоную вам в якості домашнього завдання виконати дві наступні задачі. Бажаю успіхів!